Новий наступ Путіна на Україну. Чи означає загострення на фронті, що росіяни його вже розпочали?
Вугледар є стратегічною точкою на карті.
Про який наступ за кілька тижнів попереджають західні розвідки?
Главный удар будет наноситься где-то между Сумами и Харьковом.
І чи дійсно кремлівський диктатор планує відкрити новий фронт за межами України?
Ожидаю агрессивных шагов России в отношении стран Балтии.
Розбита російська техніка вже майже рік експонати столичного музею. І це, схоже, дуже дратує Кремль. Адже розмови про спроби реваншу Путіна не вщухають. І за ціною, як прямо зараз бачимо по запеклих боях у Вугледарі і Бахмуті, він не постоїть. Який же подальший план кривавого диктатора? Це понівечений росіянами Вугледар. Цього тижня особливо гаряча точка на Донбасі. Обстріли артилерією не вщухають. Місто має стратегічне значення і для окупантів, і для українських захисників.
Вугледар є стратегічною точкою на карті, тому що це є зона, з якої ми ведемо вогонь по противнику, послаблюючи Південний фронт загалом. І противник це усвідомлює, йому треба нас відкинути звідтам.
Росіяни промацують оборону штурмовими групами, наші захисники мужньо відбивають атаки. Примітно, що атакують Вугледар не мобіки, а російські елітні частини морської піхоти Тихоокеанського флоту. І це підтверджує серйозність намірів ворога щодо захоплення міста.
Если удастся прорвать фронт, прорвать оборону Украины в этом районе, ну, они могут рассчитывать выйти в тыл тем войскам ВСУ, которые действуют на Донецком фронте.
Схожі плани росіян днями оприлюднила і британська розвідка – здійснити оперативний прорив в районі Вугледара та Павлівки і паралельно розпочати великий наступ на півночі Донеччини. І за цей сценарій ворог уже взявся. От тільки в Лондоні кажуть, свої успіхи росіяни тут явно перебільшують, намагаючись поширити дезу, що їх операція начебто набирає обертів.
Так зараз виглядає місто Бахмут.
Не припиняють спроб прориву ворожі війська і на підступах до Бахмута. Місто зруйноване вщент, та українські захисники продовжують тримати оборону і, стримуючи росіян там, ламають їм інші плани.
Ну, на мою думку, героїчна оборона наших військ на Донбасі зламала плани і графіки окупантів щодо створення якихось ударних угрупувань.
Одне з таких росіяни вже тривалий час намагаються зібрати на Сватівському напрямку Луганщини та змушені відволікатися і постійно кидати поповнення для стримування контрнаступу Збройних сил України в районі Кремінної.
Для противника критично важливо зупинити наш наступ на цьому напрямку, по-перше, а по-друге, це такий вдалий плацдарм для того, щоб спробувати просунутися по напрямку на Куп'янськ.
Тому так, ми бачимо таке угрупування.
Окрім цих сил, окупанти формують значний резерв, поки не задіяний на фронті.
Резервные силы русских, с учетом той мобилизации, которая была проведена в октябре-ноябре прошлого года, могут насчитывать где-то примерно около 150 тысяч человек. Ну, так примерно можно оценить, учитывая потери, учитывая необходимость восполнения потерь. И вопрос, конечно, в том, где эти силы будут использованы.
Можливо, Путін хоче реваншу після поразки його армії під Києвом. Не сумнівається в цьому американсько-російський історик та політолог Юрій Фельштинський. Він упевнений, що російська армія, ймовірно, навесні посуне на українську столицю, причому за сценарієм 24 лютого.
Никакой особой изобретательности со стороны Российской Федерации мы не видим. А вот как в феврале-марте они пытались создать направление главного удара на Киев из Беларуси, так и сейчас это будет. Никаких изменений. Мы увидим переброску российских войск, сосредоточение российских войск в Беларуси и, соответственно, атаку со стороны Беларуси в направлении Киева.
У такому сценарії сумнівається Сергій Грабський, хоча й не відкидає спроби наступу, але не сухопутного.
Крім сухопутного наступу, є ще таке поняття, як повітряний наступ. І це постійні удари ракетами, це постійні удари, можливо, авіацією. І ми бачили вже спроби противника атакувати нас на тактичному рівні авіацію. Хто зна, можливо, ті навчання, які зараз проводяться в тій самій Білорусі, можуть бути одним із етапів підготовки саме повітряного ударного угрупування. Тоді нашим силам протиповітряної оборони просто додається роботи.
Та є ще один напрямок, про який почали говорити як ймовірний для наступу росіян. Вони можуть спробувати нове вторгнення між Сумами та Харковом, аби вздовж річки Ворскла рухатися до Полтави і далі на Дніпро.
Ще перед початком військової агресії, коли ми відслідковували ситуацію, то найбільш загрозливим для нас виглядав саме цей напрямок. Адже внаслідок такого удару, якби противнику вдався прорив саме до Дніпра, фактично Україна була б розколота на три частини.
Щоправда, за рік війни Україна змінилася, і з фактором несподіванки у росіян вже нічого не вийде. Та експерти певні, на логіку в діях ворога не варто сподіватися. В цілому ж план Путіна нині може виглядати так.
Выйти на административные границы Донецкой области, создать угрозу для Полтавы, вот по этому направлению Полтава-Днепро, и после этого добиться согласия руководства Украины на переговоры на российских условиях. Я думаю, что примерно так размышляют в Кремле.
Сумнівається у прагненні Путіна до перемовин Юрій Фельштинський, бо ж війна для нього єдиний спосіб втримати владу. Та й не дарма росіян переконують, що воюють з НАТО.
Несмотря на то, что Путин как бы завяз в войне в Украине, я, тем не менее, ожидаю агрессивных шагов России в отношении стран Балтии. Это, подчеркиваю, если украинцы не смогут как бы быстро и эффектно победить Российскую Федерацию вот в ближайшие там месяцы, скажем так, да, за счет оружия, которое будет быстро поставлено в Украину.
Планують свій подальший наступ у Путіна вже не так зухвало, як рік тому. Нещодавно в соцмережах з'явилися фото та відео, як на висотки навколо Кремля і біля резиденції диктатора встановлюють системи ППО.
Это государство одного города. И в Российской Федерации, ну, как в свое время в Советском Союзе, важно не то, что происходит во всей стране, а то, что происходит в Москве.
Можливо, налаштовують росіян на неминучу мобілізацію, а можливо, Путін боїться, що його агресія врешті не залишиться безкарною. Деяких екземплярів російської техніки тут поки що не вистачає, та працівники музею підготували місце для них. Тож із новим наступом росіян чекають на поповнення експонатів. Оксана Дворецька, «Факти тижня», ictv, Єдині новини.